Що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Здрастуй, школо! Чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас.
Вже літа днів було доволі, наступні будуть не такі, відкриті навстіж двері в школі. Прийшли до школи першачки.
Сьогодні перед вами буде виступати багато гостей, які прийшли на наше свято. Але від вчителів, від учнів, від адміністрації вітаю вас із першим, з першим вересня і бажаю, щоб цей рік навчальний став ще одним кроком важливим у здобутті знань. Вітаю, діти!
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Скотаренко Анна Володимирівна, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років з вами буде ваша перша вчителька Ройко Оксана Валентинівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Такі вже хлопчики і дівчатка.
Літо віддзвенілось за гаями, віддзвенілося росами й дощами, вереснем до школи поспішаєм і чомусь тривожні очі в мами.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки. Бач.
Так, тише.
Al llegar el día de desposar.
Такое танцевали. Все четыре года.
Я в рік сам вдягаю черевики, зашнуровую шнурки, сам вдягаю я сорочку і не плачу я ніколи, я сьогодні.
Собачка дивиться.
Гав-гав-гав.
Здравствуйте, дорогие преподаватели, директор этой чудесной школы, родители, дедушки, бабушки этих красивых в сегодняшний день деток. Сегодня кто-то первый раз заходит в эту школу и буквально лет десять-одиннадцать будет здесь учиться вместе с этими хорошими, отзывчивыми, добрыми учителями. И что самое главное, мы должны всегда помнить, что тот учитель, который нас учит, ведет потихоньку в страну знаний, он, можно сказать, отрывает от себя кусочек сердечка и вкладывает в нас свою душу, свои силы, свои знания. И когда, как голуби, детки разлетаются со своих родных школ, мы обязательно в эту родную школу еще будем возвращаться. К кому мы еще обратимся за помощью, как не к своим родным учителям? Именно к ним мы будем за помощью и обращаться. Поэтому обязательно, допустим, дай Бог, чтобы вы все с отличием хорошо закончили, но ни в коем случае не забывали своего первого учителя, всех учителей, преподавателей.
Клянусь, не шкодуючи часу і сил, вести учнів по нелегкому, але цікавому шляху знань.
Клянусь зробити все, що у моїх силах для того, щоб цей шлях був сповнений дивовижних відкриттів і радісних перемог.
Клянусь відразу приходити на допомогу кожному, хто її буде потребувати.
Клянусь, що жоден день, який проведуть діти у школі, не пройде марно.
Я в лагері цього Вадима сідлав.
Тихо, ну тихо.